Що ви знаєте про Ajazz? Цей бренд нещодавно почав продаватися в Україні. Це їх бездротова клавіатура Ajazz AK820 Plus. Саме це варіація не Codex, вона має екран, knob, яким можна регулювати звук. Підключається як по донгу, так по Bluetooth, так і по дроту. Але круто, що в цій клавіатурі зробили дуже багато слоїв і навіть є gasket mount, із-за чого вона звучить дуже приємно. Тут встановлені свічі Avocado Ajazz, лінійні свічі, які мають приємний звук, як ви могли почути, і це клавіатура Hot Swap. Ще у Ajazz є клавіатура на магнітних свічах, що я хочу спробувати, і сподіваюся, що колись це зроблю, але поки ніяк не можу до неї добратись. І мені подобається, що Ajazz — це бренд, напевно, який не так багато людей знають, однак в мене є від них ще одна клавіатура. Ось ця. Беручи цю клавіатуру і ось цю, відчутно, що компанія сильно прогресує. Тому я радий, що вони з'явились в Україні. Тепер можна нормально брати і не чекати декілька місяців, поки прийде з AliExpress. Ну і я колись сказав, що зараз якраз тренд на такі, типу TKL клавіатури з кнобом і екраном, завдяки якому дуже-дуже зручно відстежувати заряд. Навряд чи ви провтичите момент, коли вона у вас почне розряджатись, тому що ви побачили, що там декілька ділень залишили, і підключили. Це дуже круто. В комплекті, до речі, ще йдуть три кейкапи, які ви можете поміняти, щоб не було червоних кейкапів. Проте шкода, що не можна поміняти knob. Я думаю, в інших моделей Ajazz можна це зробити, однак тут цей кружочок так я от тягну, і він так туго йде, що я боюсь його зірвати. Бо теж на AliExpress не тільки є багато варіацій, якщо вам не хочеться кругляшка, то можна поміняти на інший knob. Ну, звучить реально імбово.